Шановні депутати, підходьте, реєструйтесь, будь ласка.
Реєструємо. Оце, наверно, надо.
У нас сьогодні сорок третя позачергова сесія. На сесії зареєструвалось чотирнадцять депутатів із двадцяти наявних в Новопавлівській сільській раді. Тож кворум для проведення сесії є. Тож розпочнемо. Переходимо до черги денної нашого засідання. Сьогодні у нас позачергова сесія. Вона пов'язана з ситуацією, яка склалась в нас. Ми перебуваємо під цілодобовими, можна сказати, і кожнодневними обстрілами. Ми вже давно перебуваємо під цими обстрілами, буквально, можна сказати, з першого дня повномасштабного вторгнення. Але кінець грудня двадцять четвертого року і весь січень, і початок лютого ми отримуємо глобальний, глобальну біду, це каби, які почали долітати до нас. І не буду повторювати, ви всі знаєте, що в нас знищено. І вчора взагалі жахлива трагедія, це якщо до цього в основному е, руйнувались адмінбудівлі, і в результаті цих обстрілів були пошкоджені житлові будинки взривною волною, так сказати, то вчора ми зазнали обстрілу житлової забудівлі, в результаті чого зруйновано чотири будинки, повністю зруйновано чотири будинки, і ще дев'ятнадцять будинків постраждали, одні більш, ті, що були ближче, ті ближче, ті сильніше, ті, що були далі, ті е, трошки менше, але ну, це жахлива історія. І в зв'язку з цим ми неодноразово, і я особисто, і це вже е, якби піднімається це питання давно, е, питання, наприклад, евакуації, е, примусової евакуації дітей з Новопавлівської, і не тільки з Новопавлівської, ну ми зараз балакаємо про Новопавлівську територіальну громаду. От на прикладі Донецької адміністрації там це відбувається досить чітко, там ще вони не доходять до десятикілометрової зони, там об'являється евакуація. Ви можете подивитися всі телеграм-канал Військ- голови військової Донецької адміністрації Філашкіна. Е, У нас чомусь е, ми вже знаходимося на відстані дванадцять кілометрів, це Новопавлівка, від зони активних бойових дій, е, до кордонів громади сім кілометрів, але чомусь військова адміністрація не, не приймає жодних мір. Е, Все, що до чого спромоглися е, голова військової адміністрації, це написав, що і ви можете евакуюватись добровільно, і ми вам поможемо. Ну, вибачте, ну ми і так знаємо, що ми можемо добровільно виїхати, правда? І це і не роз, і не дозволено, і не заборонено, да? Тобто кожна людина може добровільно приймати рішення. Але це рішення е, про евакуацію дітей, які страждають, повинна прийняти е, військова адміністрація і забезпечити всі необхідні умови при цьому. То е, у нас, е, крім того, м, переведення е, нашої громади із зони можливих бойових дій. Ми сьогодні е, знаходимося по постанові Кабінету міністрів в зоні можливих бойових дій, але е, ми всі розуміємо, що Новопавлівка на сьогоднішній день, е, можливо, наряду із е, Нікополем і тими громадами, які знаходяться на Нікопольщині, які обстрілюються кожного, кожного дня, е, то Новопавлівка також е, зазнає точно таких же е, обстрілів, як і, як і ті громади, про які тому ми розглянемо питання про переведення нашої громади із зони можливих бойових дій в зону активних бойових дій. І третє питання це пов'язано з тим, що е, ми, як орган місцевого самоврядування Новопавлівська сільська рада, е, ми не можемо виконувати багато функцій саме по захисту нашої території, е, як Новопавлівської громади, так і Дніпропетровської області. Ми не можемо в силу бюджетного кодексу, ми не можемо виділяти кошти на е, різного роду е, саме закупівель для оборони. І, і ще у нас немає багатьох повноважень, які є в військових адміністрацій. І м, саме введення військової адміністрації, я вважаю, що це дуже нагальне питання. Чер- Черга денна складається з чотирьох вопросів. Перше. Розгляд звернення до Міністерства розвитку громад та території України про зміну території можливих бойових на території активних бойових дій. Друге питання. Про розгляд звернення до обласної військової адміністрації про прийняття рішення е, з примусової, з обов'язкової примусової евакуації дітей. Третє питання. Про затвердження зверж- звернення до командувача оперативно-стратегічного угруповання військ е, Хортиця е, генерал-майора Михайла Драпатого з приводу Введення, подання до президента, введення на нашій території військової адміністрації. Четверте питання. Про розгляд звернення до обласної військової адміністрації Дніпропетровської про сприяння щодо утворення на території Новопавлівської об'єднаної територіальної громади військової адміністрації, тобто звернення до президента з поданням про введення в нас військової адміністрації. Хто за чергу денну, прошу голосувати. Хто утримався, проти, одноголосно. До Міністерства розвитку громад та територій України про зміну території, території можливих бойових дій на територію активних бойових дій. Звернення в порядку статті тринадцять Закону України про статус депутатів місцевих рад. Я, Новопавлівський сільський голова, депутати та посадові особи Новопавлівської сільської ради Синельниковського району Дніпропетровської області звертаємось до міністра розвитку громад та територій України Олексія Кулеби. Шановний пане Олексію, указом Президента України від двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року за номером шістдесят чотири дроб двадцять двадцять два з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року строком на тридцять діб в Україні введено воєнний стан у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Зазначений військовий стан триває і до сьогодні. Крім того, наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року за номером триста дев'ять Новопавлівську сільську територіальну громаду Синельниковського району Дніпропетровської області з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року і станом по сьогодні визнана територія, яка розташована в районі території можливих бойових дій. Станом на сьогодні територія Новопавлівської об'єднаної територіальної громади знаходиться в семикілометровій зоні ведення активних бойових дій. Лінія фронту переміщується все бі-, все ближче. З кінця грудня двадцять четвертого року і станом е- по дату цього листа територія Новопавлівської об'єднаної території, е, територіальної громади піддається постійним обстрілам з боку військ Російської Федерації. Станом на дату звернення території Новопавлівської сільської територіальної громади Синельниковського району Дніпропетровської області вже більше десяти разів зазнала обстрілів керованими авіаційними бомбами КАБ, в результаті яких в села нашої громади відбулося влучання близько сорока разів цими бомбами. Окрім того, наша громада постійно обстрілюється дронами камікадзе, касетними боєприпасами та іншими видами зброї. В результаті цих майже щоденних обстрілів вщент знищено єдиний загальноосвітній навчальний заклад Новопавлівської сільської територіальної громади, Новопавлівський млин, Новопавлівську амбулаторію загальної практики сімейної медицини, господарські приміщення двох основних бюджетоутворюючих сільгосппідприємств. Значних руйнувань зазнали адміністративні будівлі громади, Будівля сільської ради, приміщення Укрпошти, сільський комунальний заклад культури Новопавлівський будинок культури. Останній взагалі був осередком життєстійкості та життєзабезпечення жителів громади. В приміщенні будинку культури розміщувався ЦНАП, відділ освіти, територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг населенню, сільська бібліотека. Всі працівники сільської ради, її виконавчого комітету та комунальних закладів і установ на даний час не мають змоги працювати на своїх робочих місцях, тож працюють дистанційно. Окрім того, в результаті цих обстрілів пошкоджено близько п'ятдесяти домогосподарств. нуль п'ятого нуль другого двадцять п'ятого року кабами було обстріляно вже житлову забудову села Новопавлівки, внаслідок якого знищено вщент чотири житлових будинки та ще дев'ятнадцять зазнали різної степені ступені пошкодження. Майже щодня серед жителів громади є постраждалі та поранені. Надалі знаходитись, працювати, жити та вести господарство, виховувати дітей на території Новопавлівської територіальної громади стає все більш складно та неможливо небезпечно для жителів громади. Жителі громади спантеличені, налякані, зневірені. Люди бачать ситуацію на фронті, яка відбувається зовсім близько, на собі відчувають зброю ворога. Вони намагаються знайти захист у місцевого самоврядування. Мешканці щодня звертаються до депутатів Новопавлівської сільської ради і чекають від них підтримки, захисту та розуміння. Більшість частина населення – це люди похилого віку та діти, які потребують особливої уваги та захисту, які на сьогодні місцевій владі стає все важче надавати та забезпечувати. Відповідно до пункту один Постанови Кабінету міністрів України про деякі питання формування переліку територій, на яких ведуться велись бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією від шостого дванадцятого двадцять другого року за номером тринадцять шістдесят чотири, перелік територій, на яких ведуться велись бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, затверджується Міністерством розвитку громад та територій за формою згідно з додатком, погодженим Міністерством оборони з урахуванням пропозицій відповідних обласних, Київської міської військових адміністрацій. До територій, на яких ведуться велись бойові дії, включаються території можливих бойових дій, території активних бойових дій та території активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси. У відповідності до статті дев'ятнадцять Конституції України правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством, а органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, у межах повноважень та способом, що передбачені Конституцією та законами України. Згідно частини один статті десять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільські, селищні, міські ради є органи місцевого самоврядування, що представляють відповідні територіальні громади та здійснюють від їх імені та в їх інтересах функції і повноваження місцевого самоврядування, визначені Конституцією України, цим та іншими законами.
За таких обставин, враховуючи критичне становище території Новопавлівської об'єднаної територіальної громади, загрозу перетину військовими військами Російської Федерації кордону з Дніпропетровською областю з боку кордонів Новопавлівської територіальної громади та можливу майбутню окупацію території громади, враховуючи критичне становище території Новопавлівської об'єднаної територіальної громади, загрозу перетину військами Російської Федерації кордону з Дніпропетровською областю з боку кордонів Новопавлівської територіальної громади та можливу майбутню окупацію території громади, було прийнято рішення про звернення до Міністерства розвитку громад та територій України з проханням внести до переліку територій активних бойових дій у Дніпропетровській області, Синельниківському районі територію Новопавлівської сільської територіальної громади. Зволікання хоча б на день є небезпечним для життя та здоров'я людей, а також створює реальну загрозу територіальній цілісності Дніпропетровської області. Враховуючи вище викладене та керуючись нормами Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування, Постанови Кабінету міністрів України про деякі питання формування переліку територій, на яких ведуться велись бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією від шостого дванадцятого двадцять другого року за номером тринадцять шістдесят чотири, прошу виключити Новопавлівську сільську територіальну громаду Синельниківського району Дніпропетровської області з території можливих бойових дій та включити її до території активних бойових дій. Друге. Повідомити Новопавлівську сільську раду про результати розгляду цього подання. Хто за дане звернення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. До другого пункту нашої черги денної, пов'язаним з евакуацією. Звернення в порядку статті тринадцять Закону України про статус депутатів місцевих рад. Я, Новопавлівський сільський голова, депутати та посадові особи Новопавлівської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області звертаємося до голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Шановний пане Сергію, указом Президента України від двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року за номером шістдесят чотири дроб двадцять двадцять два з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року строком на тридцять діб в Україні введено воєнний стан в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Зазначений військовий стан триває і на сьогодні. На сьогоднішній день життя, здоров'я та захист жителів Новопавлівської об'єднаної територіальної громади під загрозою, і їх залишення на території громади може призвести до непоправимих втрат.
Відповідно до абзацу два пункту три загальних положень порядку проведення евакуації у разі загрози виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій, затверджено постановою Кабінету міністрів України від тридцятого десятого дві тисячі тринадцятого року за номером вісімсот сорок один, далі порядок, з метою захисту дітей, які перебувають у зоні воєнних дій і збройних конфліктів в умовах воєнного стану обласній військовій адміністрації за погодженням з органом військового командування на відповідній території та координаційним штабом з проведення евакуаційних заходів та ефективного реагування на масове переміщення населення, утвореним Кабінетом міністрів України, можуть приймати рішення про проведення обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з їх батьками, особами, які їх замінюють, або іншими законними представниками з окремого населеного пункту в місцевості, де ведуться бойові дії. За таких обставин, враховуючи критичне становище території Новопавлівської об'єднаної територіальної громади, загрозу перетину військовими військами Російської Федерації кордону з Дніпропетровською областю з боку кордонів е, Новопавлівської територіальної громади та можливу майбутню окупацію території громади, було прийнято рішення про звернення до Дніпропетровської обласної військової адміністрації з проханням негайно прийняти рішення про проведення обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з їх батьками, особами, які їх замінюють, або іншими законними представниками. Зволікання з проведенням обов'язкової евакуації в примусовий спосіб хоча б на день може призвести до прямого порушення прав дитини на безпечні умови життя, на здорові умови виховання і, не дай Боже, на найгірше до найгірших наслідків – втрата дитинства та дитини, що є неприпустимими. Враховуючи вище викладене та керуючись нормами Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про правовий режим військового стану, прошу негайно прийняти рішення про проведення обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з їх батьками, особами, які їх замінюють, або іншими законними представниками з території Новопавлівської сільської територіальної громади. Друге. Погодити з органами військового командування Дніпропетровської області та координаційним штабом з проведення евакуаційних заходів та ефективного реагування на масове переміщення населення рішення про проведення обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей з їх батьками, особами, які їх замінюють, або іншими законними представниками з території Новопавлівської об'єднаної територіальної громади. Третє. Повідомити Новопавлівську сільську раду про результати розгляду цього подання та про прийняття рішення засобами поштового зв'язку та або електронної пошти шляхом зазначення строків проведення евакуації, збірних пунктів та приймальних пунктів евакуації, державні органи з числа органів з евакуації, їх територіальні підрозділи, які залучаються до проведення евакуації, та контактні дані уповноважених осіб приймальних пунктів евакуації. Хто за даний текст звернення, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до звернення про введення військової адміністрації на нашій території. Тут два звернення. Одне до генерал-майора, командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Михайла Драпатого і до голови начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Звернення в порядку статті тринадцять Закону України про статус депутатів місцевих рад. Я, Новопавлівський сільський голова, депутати та посадові особи Новопавлівської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області, звертаємось до командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця генерал-майора Михайла Драпатого. Шановний пане генерал-майор, указом Президента України від двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року за номер шістдесят чотири двадцять двадцять два з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року строком на тридцять діб в Україні введено воєнний стан у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Зазначений військовий стан триває і на сьогодні. Відповідно до частини один статті чотири Закону України про правовий режим військового стану на територіях, на яких введено воєнний стан, для забезпечення дії Конституції та законів України, забезпечення разом із військовим командуванням запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного стану, оборони, цивільного захисту, громадської безпеки і порядків, захисту критичної інфраструктури, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян можуть утворюватись тимчасові державні органи, військові адміністрації. Згідно частини другої статті чотири Закону України про правовий режим військового стану, рішення про утворення військових адміністрацій приймається Президентом України за поданням обласних державних адміністрацій або військового командування. Відповідно до статті дев'ятнадцять Конституції України, правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що перед-, що не передбачено законодавством, а органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, у межах повноважень та способом, що передбачені Конституцією та законами України. За таких обставин, враховуючи критичне становище території Новопавлівської об'єднаної територіальної громади, загрозу перетину військами Російської Федерації кордону з Дніпропетровською областю з боку кордонів Новопавлівської О Т Г та можливу майбутню окупацію території громади, нами прийнято рішення про звернення до оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця з проханням звернутися до Президента України з поданням про створення на території Новопавлівської об'єднаної територіальної громади військової адміністрації. Зволікання хоча б на день є небезпечним для життя та здоров'я людей, а також створює реальну загрозу територіальній цілісності Дніпропетровської області та України в цілому.
Враховуючи вище викладене та керуючись нормами Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про правовий режим військового стану, прошу звернутися до Президента України з поданням про прийняття рішення щодо утворення на території Новопавлівської об'єднаної територіальної громади військової адміністрації. Повідомити Новопавлівську сільську раду про результати розгляду цього подання засобами поштового зв'язку або електронної пошти. Хто за даний текст звернення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Звертаємось до голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Шановний пане Сергію, указом Президента України від двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року за номером шістдесят чотири дріб двадцять два з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року строком на тридцять діб в Україні введено воєнний стан в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Зазначений військовий стан триває і на сьогодні. На сьогоднішній день здоров'я та захист жителів Новопавлівської сільської територіальної громади силами цивільного захисту та місцевого самоврядування здійснювати все тяжче та й дедалі частіше виникають ситуації, вирішення яких не входить в повноваження органу місцевого самоврядування. Такі повноваження можуть бути покладені тільки на військову адміністрацію в рамках Закону України про правовий режим воєнного стану. Відповідно до частини першої статті четвертої Закону України про правовий режим військового стану на територіях, на яких введено воєнний стан, для забезпечення Конституції України та законів України, забезпечення разом із військовим командуванням запровадження та здійснення заходів правового режиму воєнного стану, оборони, цивільного захисту, громадської безпеки і порядку, захисту критичної інфраструктури, охорони прав, свободи, законних інтересів громадян можуть утворюватись тимчасові державні органи, військові адміністрації. Згідно частини другої статті четвертої Закону України про правовий режим військового стану, рішення про утворення військових адміністрацій приймається Президентом України за поданням обласних державних адміністрацій або військового командування. Враховуючи вище викладення, викладене та керуючись нормами Конституції України, Закону України про місцеве врядування, Закону України про правовий режим військового стану, прошу звернутися до Президента України з проханням про прийняття рішення щодо утворення на території Новопавлівської об'єднаної територіальної громади військової адміністрації. Хто за даний текст рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утвори, е- утримався одноголосно. Вичерпали чергу денну нашої сесії. Е, Питання є? Нема? Нема. На цьому засідання сорок третьої позачергової сесії об'являється закритим. Дякую за роботу.